Вітаю, українці, йдіть нахуй, москвороті. Зараз вам покажу одне відео. Ви мені скажете і прокоментуєте, що це за людина, про що він говорить і в якому місці це сталося.
Я разговариваю на русском. Можно разговаривать на русском?
Возле меня тут тоже лупануло. И еще два. Ну, штуки, наверное, четыре точно. У меня был один раненый. И с той стороны там один раненый. Еще один, да. Он там шел, не знаю, или шел с той стороны. Ну, скорая.
Подивились відео, назвіть мені місто, бо це був обстріл міста, одного міста. І це був водій. То я вам даю підказку, це був водій, де обстріляли його транспорт. А ви мені прокоментуйте і вгадайте, що це за місто. А я вам в другій частині покажу, що це за місто. Ми домовились, бо мова має значення.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.